Ну, справа в тому, що зараз немає міжнародних механізмів, які б, які б забезпечили це, це від, ну, по-перше, від, від'єднання, а потім забезпечення, ну, суверенітету вже нової держави. Ну, немає.
Тоді як пояснити те, що в Держдумі сьогодні розглядалося, розглядалися поправки до закону про приєднання до Російської Федерації інших держав?
Ну, це, це привіт від пана Путіна. Це привіт. Все, що ми бачимо, це такі привіти і прівєтіки. Розумієте? Але е, зовсім вийти з системи міжнародних відносин Путін не може.
Тобто він хоче добитися чогось від світу.
Так. Путін зараз демонструє те, що він перед тим намагався продемонструвати на, Сі-, на випадку Сірії, там, так далі, що він е, той, з ким треба розмовляти про майбутнє цього світу і тим більше цього регіону, який під, має бути під його патронатом, нібито, так. Е, він не може визнати, що тут рівноправні партнери. Я не знаю, він заганяє себе в якийсь кут, тому що я не, не уявляю, куди подінеться ця влада, а після виборів наступна влада. Все одно треба буде розмовляти з людьми.
На вашу думку, він хоче просто визнання чи певних е, якихось бонусів для, для себе?
Визнання, і про це визнання будуть свідчити якісь бонуси.
Які саме можуть бути ці бонуси?
Ну, я не знаю, може закріплення в якості таких постійних факторів в тому ж Криму, якихось російських партій і так далі. Тобто вони зараз сприймаються як, ну, може, інколи екстремістські, і, ну, для цього є якісь там, звісно, основання, так? Може, ну, тобто, треба визнати, я так, я так розумію, постійний е, ну, вплив російський, як такий, як, ну, не, не,